Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги пророка Неємії. «А навернетесь до мене і додержуватимете моїх заповідей, і виконуватимете їх, то хоч би ваші вигнанці були на краю неба, я звідтіль заберу їх і приведу їх на місце, що вибрав собі, щоб моє ім'я там перебувало». Ми з вами, коли брали стихи, дуже багато стихів Старого Завіту, бачили про те, що Господь Бог винагороджує людей за їхнє дотримання закону. І от сьогодні ми бачимо, як пророк Неємія передає слова пророцтва, передає слова Божі, які він почув і каже людям. Коли навернетесь, покаєтесь, де б ви не були, я все рівно вас поверну в своє місце. Тобто поверну додому. Ще одна нагорода за додержання закону. Коли в 2014 році почалась війна, багато хто з людей змушені були залишити свої домівки і переїхати жити в інші області. Та, це була така внутрішня міграція. Цих людей було, кажуть, багато, але якщо взяти в рамках України, не настільки багато. Знали, що є переселенці, знали, що є біженці, але це було так, можна так сказати, не настільки масове, щоби захопити всю Україну. Проте, коли 24 лютого почався цей великий наступ на Україну, скільки людей не просто переїхали в інші області, а виїхали за кордон. Говорять про 5-6 мільйонів людей, які виїхали за кордон, взагалі виїхали, не говорячи вже про внутрішньо переміщених людей.
Тобто весь наш народ наче став переселенцем, вигнанцем у своїй країні. Люди, які повертаються і не мають куди повертатись, тому що зруйновані будинки, тому що їхні села, містечка, міста є в зоні бойових дій. Люди бояться повертатись в Україну, тому що продовжують далі ракетами обстрілювати практично всі області нашої країни. Цей страх. Але як ми можемо це все подолати? Так, як зробили євреї. Покаялись в своїх гріхах, визнали, що були неправі, визнали те, що зрадили Бога, зрадили Його заповіді, зрадили віру свою. І як результат, вони потрапили всі в полон. Але через покаяння і навернення їм було дано шанс знову відродитися. І всі, хто бажали, повернулись назад в Єрусалим, повернулися назад в свої дім. Так їм було важко. Але з вірою в Бога вони відновились, вони відбудувались. Вони знову стали одним єдиним цілим народом, сильним народом. Що стало запорукою? Покаяння і дотримання заповідей. Наш народ буде сильним до того моменту, коли він буде сильний у своїй вірі. Коли він не буде зраджувати Бога і не буде жити за принципом, яка різниця. Наш народ буде сильним до того моменту, коли він буде в нього одна єдина спільна думка. Коли віра людей буде скерована на те, щоб бути з Богом і поважати свого ближнього. Наш народ буде сильним тоді, коли він буде відчувати відповідальність за свою країну, за свій дім. Коли він буде розуміти, наш народ, що наш дім – це ось ця країна, що ми можемо на якийсь час виїхати з неї, але для того, щоб бути щасливим і жити, і розвиватись, ми маємо всі бути тут, в цій країні. А той, для кого ця країна є пустим місцем, хай втікає далі, хай ховається, хай зрікається всього. Хай думає, що пересидить там, десь за кордоном, поки війна тут триває. Хай далі думає, що він не має куди вернутися. Якщо ти не маєш дому відчуття, що це твій дім, то ти цього дому не будеш мати ніде. Ти завжди будеш вигнанцем.
І дивлячись на історію ізраїльського народу, ми маємо цього навчитися. Де би не були ізраїльтяни, для них дім є їхня земля, їхній Ізраїль. Та обітована земля – то Єрусалим. Вони всі знають, що вони мають туди вернутися. І старалися завжди туди вертатися. А той, кому було байдуже до цієї країни, він хіба що був формальним ізраїльтяном, формально належав до вибраного народу. І от в прикладі цього пророка Неємії ми бачимо, як він, пророкуючи людям, говорить слово Боже. Допоки будете вірні Богові, я вас збережу, де б ви не були, і приведу, поверну назад у ваш дім, у вашу землю. Тож, якщо хочемо повернутися в свій дім, а наш дім – це ціла Україна, це й Донецька, Луганська область, це Крим, то маємо бути вірними Богові, маємо визнати свої помилки, розкаятись в них і бути поруч з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, В цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, і як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй сьогодні нам перемогу над нашими ворогами, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!